Батько, батько і мав дві дочки.
Це то теж жінка одна і несуща.
А вони були трошки, вони нікому нічого злого не робили. От, і е, то раз було так, що його настрашили, того тата, тих дівчат, і він виліз е, на дерево. А йому казали, що та що ж ти виліз, ми тобі нічого не будемо робити, та злізай з того дерева. Що ти там робиш? Він каже, несуще.
Так, несуща.
І ти його.
Можна, можна було вважати, що він трошки, ну, не, не, не з розумом не дружив.
Ага, так, так, так. Але вони так само було добре, потім вони е, на, ці- на Білецькій жили.
А то жінка була несуща, а, а, та, а, а жінка ота як вона?
Прошу?
Несуща чи вона так само несуща, не жінка так.
Ну, то вона то його се- сестра. То його сестра, і він ще мав дві дочки.
Так, так.
Е, то було таке, як прізвисько, тобто він мав прізвище.
Ну, то бо він сказав, а, м- а ми, при- ми знали його прізвище Славчу, е, Несуші.
Кого? Я забув вже. Вона жила, вони жили десь тут, де вони коло тебе жили, на Білецькому, так, коло того жили.
На Білецького, на Білецького жили. Дві сестри, вже тата не було.
Коло тебе жили там.
Тобто всі розуміли, що він трошки не сповна розуму, але ніхто ніякої шкоди він не робив.
Так, так. А вони, все, вони, ні- вони нікому нічого поганого не робили.
То ті випадки ще за Польщі, ще до війни були.
Так, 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 вони ще запущені.
Ну, на, на якому дереві він вилазив, де то було? Там на Міцкевича.
А хто його знайде? То вони ще тут не мешкали. Десь, десь, десь видно коло свого дому.